Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні шістнадцятого травня та завтра сімнадцятого травня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що прийшов сприятливий час для посіву насіння огірків та кропу. Це дві культури овочеві, які полюбляє Діва. Інші культури будуть тільки гарні квіти та зелень. Перевірено. Діва любить квіти, тому сіємо насіння квітів, висаджуємо цибулини квітів, розсаду квітів. До речі, і розсаду огірків в ґрунт, якщо земля прогрілась до двадцяти, двадцяти двох градусів тепла. Добрий час для нарізання та укорінення живців. Хоча в цей час не можна обрізку проводити та зелені операції, але виключення з правил – це точно нарізаємо стільки живців, скільки необхідно для розмноження, і все. Гарний час для пересадки кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але нагадую, не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Це у нас уже друга фаза і скоро повня. шістнадцятого та сімнадцятого травня несприятливі дні для різних заготівель. Це не діло діви займатися заготівлями. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте травня. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу необхідно приймати невеличкими, маленькими порціями. Не використовуйте для харчування макарони. А що можна готувати? Готуємо каші з гречки, пшона та вівса. Все, що у вас є доступне, овочі та фрукти, готуйте або в свіжому вигляді їх їжте. Дуже корисні молочні продукти в ці дні, волоські та інші горіхи, доступна зелень, редиска і використовуйте для приготування їжі тільки рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів! Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Миру вам та добра! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!